Привіт, привіт, мої дорогенькі! Так, наближається одне з найпрекрасніших свят – Великдень, Воскресіння Ісуса Христа. Якими чарами квітне природа, як все воскресає. Сонечки, не забувайте замовляти у мене вітання з цим святом для ваших найдорожчих і найближчих людей. І також замовляйте в мене мотивацію та рекламки. І а, в привітаннях особисто складаю для вас вірші. Практично імпровізую з цими віршами, складаю їх на ходу. Так само, як зараз. Я не самотня. Ні, не думайте. Якщо я інша, то значить самота. Я не самотня. Зі мною чари любові, зі мною кохання, зі мною вірші й простота. І я не самотня, я не сумна, я просто у задумі часом. Я думаю про квіти, що йде весна. Я думаю, як вірші сотворити. Я думаю про те ж кохання. Не думайте, що я у світі самота. Якщо ти поетка, чи геній, чи талант, чи твориш ти ті неповторні письмена, то ти у світі ще не самота. Тобі подібних хоч тут мало, та люблять тебе все ж і звідусіль. І в їх любові спалах літа і зимня заметіль. Я не самота, хоча багато хто пинає до відрази за творчість чи за стиль, за спалахи думок не як у всіх, за ніжність, за все, що сяє з мене. І сонце звідусіль осява променями мою неповторну думок заметіль, мої просторі душі, мій неповторний стиль. Не думайте, що я самота, я в любові коханні потопа.